Шановні виробники і постачальники пестицидів, а саме гербіцидів, у мене для вас класна новина, друзі. Ви будете в десятки разів прибутковішими і багатішими через те, що наші аграрії для вас зробили все. Подивіться, яка красота, яка культура поля. Дивіться, це ж супер, друзі. Це узбіччя звичайних українських полів. І майже в кожному регіоні, в кожній області отаке от робиться. І тому ми вас вітаємо. Готуйте свої скрині, кишені для доларів, євро, біткоїнів і іншої валюти. Тому, а ви, шановні аграрії, я сподіваюся, зрозуміли, кого ви робите настоящими мільярдерами. Так то. Це звичайне узбіччя звичайного українського поля.